Сім тисяч гривень. Е, Вийшла за лютий місяць зарплата на двоїх у нас з чоловіком. Сьогодні підрахувала я, да, лютий місяць, і виявилось, що магазин, дохід магазина, да, чистий, приніс сім тисяч гривень. Що я хотіла сказати? Всі, хто пов'язані з продажами, у вас є сезонні місяці, в які ви можете заробити свої гроші. Якщо ви ставите дуже низьку ціну і в сезон ваш магазин приносить не дуже великий доход, то в несезонні місяці готуйтеся переживати кризу. Якось так. Тому цінуйте себе, свою працю і гарного вам дня!
Магазин приніс чистого доходу людям сім тисяч гривень. Це, напевно, одна з причин, через які я не відкриваю бізнес. І не відкривав ніколи. Можливо, страх, що він не піде, цей бізнес. Можливо, в мене просто не було якихось таких тем, в яких я був впевнений. Можливо, просто я ніколи не, не відчував себе бізнесменом. Мені, по суті, і без бізнесу непогано жилось. Я заробляв завжди гроші тим, що мені подобалося, я творча людина. І, ну, на що мені був той бізнес? Можливо, якби я не займався тим, чим я займався, можливо, я би відкривав бізнес. Але реально, люди, які відкривають бізнес, бізнес – це ж ризик постійний, правильно? Це ж, це ж ризик. Як не крути, це ризик. І, знаєте, якщо в тебе, наприклад, є мільйон доларів, і ти в бізнес там вкидаєш п'ятдесят тисяч чи сто тисяч, це один вид ризику. Якщо в тебе є десять тисяч доларів, а ти береш ще кредит сорок і вкидаєш в бізнес п'ятдесят, <laughs> це чуть-чуть інший вид ризику. Тут, типа, або пан, або пропав. Це треба бути просто або сумасшедшо впевненим в темі, ну, або, я не знаю, просто ризикованим типом, напевно, що... Але все одно, типу, ясно, що щось треба робити, якось бабки треба заробляти, це ж понятне діло. Сидіти, нічого не робити, типу, це, це, це абсолютно не вихід, це навіть я не знаю, що це таке. Ну, Як то кажуть, хто не ризикує, самі знаєте що. Багато людей, які стали мільйонерами, можливо, мільярдерами, вони ризикували в житті, це ясне діло. От вони і отримали свій бенефіт, свою вигоду, своє нагородження, своїх винагородження цього ризику. Він був виправданий, <laughs> але багато людей не говорять про тих, в яких ризик не виправдався. Окей, коли ти сам. А коли в тебе маленька дитина, я не знаю, сім'я, дружина, яка не працює, сидить в тебе на шиї і каже, давай, давай. І ти розумієш, якщо зараз ти проймешся, все, не буде в тебе вже дружини. Така відповідальність висить на пацанах сумасшедша. Не всі стягують цю від... Ну, да, всі... не всі стягують цю відповідальність. Це нерви постійні, нервова система, все решта. Це, ну, це непросто. Тому цей світ такий різний. В когось бабки є, в когось нема. Хтось ризикнув, бінго, все, джекпот зірвав. Хтось ризикнув, збухався, сторчався або просто впав в депресуху і, і все, і я не знаю. Хтось ризикнув, не получилось, пробує ще раз. Я не знаю, правда, вже, якщо взяв кредит і його шукають колектори, як можна пробувати ще раз, позичати в когось ще гроші. Але я не знаю, чи це є відповідально на позичені гроші ризикувати. Хтось, можливо, ризикує невеликими сумами, але просто ризикує. Не вийшло ще раз, ще раз. А хтось просто ризикує своїм часом, своєю, я не знаю, енергією молодою. Я не знаю, коротше, ну, <clears throat> ризик проявляється, звичайно, не тільки в тому, щоб вкласти гроші. Ризик ще якийсь є. Потратити свій час, це також важливо. Ти можеш, ну, на бізнес потратити рік свого часу, там, на відкриття, підготовку, все решта, він не пішов. Коротше, то таке, але люди, які ризикують і заробляють, вони заслужено це роблять. І коли ми бачимо людей, які їздять там на дорогих машинах, не забуваємо, що, можливо, це було здобуто великим ризиком. І це заслужено. Не завжди ж тато купляє. Хтось і сам заробляє. Є такі, да? Є.
Так що я знаю таких. В колі моїх друзів є такі люди, які зробили себе самі і допомагаючи своїм батькам, навіть дуже сильно допомагають. Так що не всі, як то кажуть, хто їздить на дорогих машинах і живе в гарних хатах, це зробив нечесно. Є люди, їх багато, які це зробили чесно. Так що <clears throat> в кожного своя дорога. Тут е, понятно, що будуть люди, які будуть продовжувати відкривати бізнес, а є люди, які не будуть ризикувати, будуть сидіти на дивані і на щось чекати. Все буде, життя, яке було до цього відео, і життя, яке буде після цього відео, абсолютно нічим не відрізниться. Ну так, знаєте, посиділи, потріпалися язиком, тобто я потріпався, ви послухали, та й розходимось. Кожен лишиться. Ну, можливо, хтось, я не знаю, що, що, що з цього відео можна взяти, я не знаю, можливо, хтось щось візьме. Не знаю, правда, що, ну, просто навіть задуматись над цим. Чесно, якщо вибирати між тим, що сидіти на дивані або лежати цілими днями, і між тим, що ризикувати, напевно, що все-таки краще ризикувати. Хоча, теж не факт. Може, хтось лежить на дивані і кайфує. Варіант, варіант. Поговорили, розходимося.